Всім привіт, друзі! Сьогодні я покажу вам збірку електричного щита та прокладки кабелю в найменшій в моїй практиці однокімнатній квартирі, площа якої складає тридцять три квадратних метри. Ну що ж, поїхали! І так, давайте почнемо з електричного щита. Значить, щит я поставив тут Hager Volta на двадцять чотири модулі. Лінії у нас тут всього одинадцять, ну дванадцятий у нас кабель живлення. Давайте я його зберу, а ви подивитесь, як я це роблю. Починаю я завжди з того, що фіксую кабель в оцих спеціально призначених місцях на стяжки. При збірці електричних щитів я стараюсь робити роботу монотонно, тобто або виконувати одну і ту саму операцію послідовно. Чому ж так? Зараз поясню. Ну давайте візьмемо спочатку от фіксацію кабелю до електричного щита та зняття верхньої ізоляції. Багато хто робить так. Фіксують спочатку кабель до електричного щита, потім розпускають ізоляцію верхню, знімають її і маркують його. І так по черзі. Наступний зафіксували, розпустили, зняли ізоляцію, замаркували. Знову зафіксували, розпустили, відрізали верхню ізоляцію, зробили маркування. Я стараюсь так не робити. Чому? Тому що при зміні операції мені потрібно змінювати інструмент. Тобто один покласти, інший взяти, потім той покласти, взяти третій, четвертий і так далі. І так міняти їх вколо. Це трохи незручно і займає більше часу. Тому, якщо я фіксую кабель до щита, то я займаюся виключно фіксацією кабелю до щита. Для цього мені потрібна тільки стяжка. Фіксую, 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 фіксую. Коли закінчився в мене кабель, беру бокорізи, відрізаю. Відрізав всі стяжки, бокорізи поклав. Далі мені потрібно зняти верхню ізоляцію. Для цього мені потрібен стріпер. Взяв стріпер і пішов собі розпускати кабель за кабелем по черзі, поки не розпустю весь. Розпустив весь кабель, поклав стріпер, взяв ніж і відрізаю в цьому місці і знімаю верхню ізоляцію. Постійне перекладання та зміна інструменту просто займає вам лишній час. Звісно, якщо у вас там два-три кабелі чи от такий невеличкий щит, як зараз у мене, то може це багато часу там і не займе. Але коли ви збираєте щит там сто-сто двадцять модулів більші, то ці секунди, там три, чотири, п'ять секунд на зміну кожного інструменту в совокупності виходить в години.
Тому такий спосіб монтажу значно економить ваш час. Верхню ізоляцію я буду знімати ось таким стріпером фірми Jackery. Цей стріпер у мене вже п'ять років. Життя він вже трохи бачив, але в принципі працює нормально. Надріз я зробив і тепер буду розпускати кабель. Кабель я розпустив і тепер буду по черзі відрізати верхню ізоляцію і заодно маркувати фазний та нульовий провідник, так як у нас тут буде дві групи П З В. Маркую я кабель зараз ось так, клею ізоленту і пишу маркером. Ось це, наприклад, у мене тепла підлога коридор. В подальшому хочу робити трошки інакше. Думаю, я буду цепляти сюди номерки, ті, що спеціально продаються для маркування кабелю, і собі окремо десь на листочку буду писати. Наприклад, якщо тут один один, то одиничка у мене буде тепла підлога. І так я вже буду собі орієнтуватись. Все, ізоляцію верхню я зняв і всі хвостики попідписував. Тепер буду розділяти нульові провідники на групи. Ставлю утримувач нульових колодок. У мене тут три колодки нульових і четверта колодка заземлення. Значить, перша колодка це буде група без П З В, далі група П З В один і група П З В два. Ось цю перемичку мені треба дістати звідси, тут вона не потрібна. Але при вийманні такої перемички будьте дуже обережні. Я один раз так був дістав і у людини згорів котел. Тому що щит був підключений до трифазної мережі і на сусідню колодку пішло триста вісімдесят вольт. Так що вважайте. І так, далі я маркером позначаю межі кожної з колодок. Повирівнював я жили, тепер будемо розводити їх по групам.
Автоматичні вимикачі дожимає ось такою викруткою, це P Z S L два. Збірка щита закінчена. Давайте ж глянемо, що у нас вийшло. Ввідний автомат на двадцять п'ять ампер, реле напруги, дві групи П З В. Далі у нас йде три автомати, це три групи на освітлення, п'ять груп розеток і останні два тепла підлога ванна кімната і тепла підлога коридор. Маркування даного щита буде зроблено трохи пізніше, уже при проведенні чистових робіт. А тепер давайте подивимось прокладку кабелю.
Як може ви вже звернули увагу, розподільчих коробок на стелях чи на стінах у нас тут немає. Тобто все, вся комутація освітлення у нас буде збиратись ось тут, під розетниках. Підрозетники поглиблені, збирати будемо на вагу. Що стосується розеток, то розетки у нас або прямі лінії, або скомутовані шлейфом, тобто від однієї розетки до наступної і так далі. Основна траса у нас зафіксована на ось такі кріплення. Кріплення фірми Obo. Фіксується вона по центру одним дюбелем і далі собі можете накладати кабель за кабелем. Вони є різних розмірів, є трохи ширші, є вужчі, на різну кількість кабелів. В моєму випадку це десять кабелів, п'ять кабелів з одної сторони і п'ять кабелів з другої сторони. В ось таких місцях кабель фіксувався на площадку і стягувався стяжкою. В ось цьому місці у нас тут, звісно, вийшла шляпа. Тут випустив забудовник дріт під домофон і залишив малий запас. І довелося прокладати ось так під кутом. Ще й так попало, що вони в один отвір завели і кабель на домофон, і кабель живлення ось цей білий. Все в одному отворі. Так що вийшло ось так. Не дуже гарно, не дуже правильно. Але дорощувати я його не хотів. Інтернет-кабель і антенний кабель від забудовника заходить в квартиру ось в цьому куті. Тут буде шафа, встановлено буде Wi-Fi роутер. І звідси я довів іще два кабелі на телевізор. Інтернет і антенний кабель. Бачите, прокладав я його окремо від лінії двісті двадцять вольт на відстані приблизно, приблизно двадцять сантиметрів, тут є навіть, може навіть і більше. В цьому місці у нас буде зона ті ві. Стіна тут буде трохи продовжуватись, тому й залишив запас кабелю. Внизу буде встановлено, коли добудується стіна, ще одна розетка. Це зона кухні, робоча поверхня, витяжка, живлення на газову плиту і газовий котел. Як вже казав, квартира маленька, типу смарт, тут всього тридцять три квадратних метри. Значить, ось тут буде диван, якийсь може комод поставиться. Тут планується поставити Е, стіл. І ось тут буде кухня. Така смарт-квартира студія. І вихід на такий маленький ось балкончик. тринадцятий поверх. Місто Тернопіль. Гарно, правда? Біркування кабелю я тут не робив, так як я вже пояснював в минулому відео. В квартирах, в будинках верх закриється натяжною стелею. Я думаю, найближче десятиліття туди доступ нікому не буде потрібен. Це у нас ванна кімната. Тут у нас буде встановлена витяжка, полотенцесушитель, пралка, розетка над умивальником та підсвітка дзеркала, освітлення та тепла підлога. Також тепла підлога буде в коридорі. Освітлення кімнати буде одне по центру. В кухні буде центральне освітлення та підсвітка карнизу над вікном. Трансформатор на лед буде встановлений ось тут над люстрою. Розведення кабелів робилося за ось такою схемою, яку ви зараз можете бачити на екрані. Робив я її сам. Заодне можете подивитись на планіровку самої квартири. Це ще одна ось така сама квартира, тільки вона має дзеркальну планіровку. Тобто в попередній квартирі кухня і кімната, туалет були справа від входу, а в цій квартирі зліва. При вході маємо двохклавішний сходовий вимикач і двохклавішний сходовий при зоні ліжка. Керувати ними можна буде освітленням кімнати та освітленням коридору. Щит маємо такий самий на двадцять чотири модулі, але маємо тут на два автоматичних вимикачі менше, бо відсутня тепла підлога ванної кімнати та тепла підлога коридору. В цій квартирі кабель домофону доставав тільки до ось цього місця, тому я вже був змушений доростити і перенести кабель ось сюди. Так що тут уже кабель у мене пішов рівненько, не під скосом. З'єднання тут я спаяв і замотав ізолентою. Це зона ті ві. Як бачите, в цій квартирі ця стіна ширша. І ось ця розетка у мене вже доведена донизу. Ще одне таке питання для тих, хто каже, що збирати розподільчі коробки на ваго не можна, тому що це ненадійне з'єднання. Скажіть, ви коли купляєте щити Hager, ви не використовуєте ось такі клемні колодки? Наприклад, якщо взяти Hager Volta внутрішнього монтажу, ну то вони так, їх треба докуповувати окремо. Але якщо взяти щити Hager Volta накладного монтажу, то там ось ці Клемні колодки разом з утримувачем йдуть в комплекті. Ви їх викидаєте? Ні, ви їх не викидаєте. Ви їх використовуєте. А сам принцип контакту точно такий самий, як у ВАГО, тобто самопіджимний. І не раз зустрічались мені майстри, які не збирають розподільчі коробки на ВАГО, так як вважають, що це ненадійне з'єднання. Роблять скрутку, пропаюють, зверху ще й гільзу, обжимають так, щоб це було навіки. Але живлення на цю розподільчу коробку приходить з ось такого контакту. В чому логіка? Майстри, панове електрики, чи ви навіть про це не задумувались? Логіка відсутня.
А, я не знаю, что вы там курите, но что здесь происходит?
Обов'язково після монтажу закривайте щит захисною картонкою. І ось в цьому місці, де кабелі заходять, обов'язково треба або запінювати, або замазувати герметиком. Я цього ще не зробив, обов'язково зроблю. Щоб коли будуть закидувати штрубу майстри, маляри, штукатури, щоб через цей отвір штукатурка не позасипалась на автоматику. А ось так виглядає щит від забудовника. Ввідний кабель і двохполюсний автомат на двадцять амперів. На останній мій обзор на прокладку кабелю в однокімнатній квартирі деякі люди мені, здається, в Фейсбуці в групі писали, що ось такий спосіб прокладки кабелю нагадав їм совок. Начебто німці ще в двадцятих роках прокладали кабель в трубках, в гофрах і так далі. Цей майстер працював в Німеччині, зараз живе в Італії чи в Іспанії, і що таким способом кабель ніхто не прокладає. Кабель прокладають там виключно в гофрах або кабель-каналах. І що я можу на це сказати? Я не проти прокладати кабель в гофрах, в трубках, кабель-каналах і так далі. Але питання тільки ціни. Такий спосіб прокладки, він є найдешевший. Прокладати кабель в гофрі, в трубках просто займе більше часу. І тому в сумі в кінцевий результат для заказчика буде дорожчий. А ви напишіть в коментарях, що ви думаєте на цю тему. Також підписуйтесь на канал, ставте от такі лайки і пока. Буду уходити з екрана як академік. Так, ще три квартири треба зробити.